Привітик, мої любі! Я сьогодні з вами дуже хочу поговорити про те, чи є за злочин неминуче покарання. Як ви гадаєте? Я думаю, що те, що ми бачимо в Україні, те, що коїться, воно є. Ми зараз дуже часто задаємо собі запитання: Боже, за що це нам? За що війна, за що хворі, скільки людей, да, ми втрачаємо, скільки сімей втрачають синів, братів, батьків, чоловіків. Так що є ця відповідальність. І те, що ми, наприклад, не хочемо вивчати Святе Писання, не хочемо жити за заповідями Божими, з нас відповідальності ніхто не знімає. Адже на землі є благословення і є прокляття. Реально це? Так, реально. І дивіться, що написано в Євангелії від Матвія, у 12 главі, 30 вірш. Бог говорить: «Кто не со мной, тот против меня, и кто не собирает со мной, тот расточает». Так же само в 13 главі, 9 вірші він говорить: «Кто имеет уши, да слышит меня». Про що це говорить? Що все залежить від нас. Що якщо ми не будемо йти з Богом, то значить ми йдемо проти Бога, ми йдемо з сатаною. І за це є наслідки, і за це є відповідальність, і за це є покарання. І якщо навіть взяти статистику ув'язнених, от дивіться, в Сполучених Штатах Америки у в'язниці сидить мільйон людей, в Росії півмільйона, в Україні понад 50 тисяч. Питання, хто з цих людей, да, мільйонів людей, хотів сісти до в'язниці? Звісно, що ніхто туди не збирався. Але навіть коли вони виходять і просять допомоги Божої, вони вийшли з в'язниці, все одно вони туди повертаються і вдруге, і втретє. Чому? Через те, що вони не хочуть жити за заповідями, через те, що вони не хочуть каятися щиро і не хочуть починати своє життя, бо їм легше вибрати той шлях, яким вони вже йшли. Шлях з сатаною. А чи не те саме ми робимо з вами? Коли тривога, то до Бога. Ми звертаємося, просимо допомоги у Бога, ми просимо, да, Боже, спаси, Боже, вилікуй, не дай Боже, ми завжди кажемо. Но тільки Бог нам допоміг, що ми робимо? Знову прикрилися життєвими якимись проблемами, втомами, якимись спокусами і знову пішли на яку сторону? На сторону сатани. А Бог нам каже, що ні, шановні, є закони, які потрібно поважати, які я створив для вас. Є Святе Писання, де ви пізнаєте мене і мого Сина, якого я спослав, для того, щоб Він своєю кров'ю омив ваші гріхи. І ваші гріхи розп'яті були на хресті, на якому розп'яли Ісуса Христа.
А ми цього всього не знаємо, бо ми не хочемо відкривати Євангелію, вчитися і здобувати духовну освіту. А це все в наших руках. І давайте не будемо тоді дивуватися, чому у нас таке життя. Для того і є рай і пекло. І якщо це покарання нас не настигне в тій чи іншій мірі, да, на землі, то воно нас дожене у вічності. Я вас дуже прошу і зараз до кожного з вас звертаюсь. Ваше спасіння в ваших руках, спасіння ваших близьких. Пізнавайте Слово Боже. Якщо ви не знаєте, з чого почати, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчити закони Божі та успадкувати оце спасіння. Я дуже хочу, щоб ви відкрили свої очі, відкрили свої вуха і почули мене. Адже я не дарма вам це говорю, бо я дуже хочу, щоб ви так само вивчали Слово Боже і наповнювали себе цим Словом і цим світлом. Адже це тільки є спасінням для нас. Хай благословить вас Господь, Божого просвітління вам і благодаті Божої. Амінь.